Привіт всім, хто завітав на мій канал. Візьміть користь, щедро насипайте вподобайками і коментарями, запитуйте, з радістю відповідаю. Вподобайки, будь ласка, ставте і пишіть коментарі, дуже їх чекаю. Давайте спілкуватися. Буде тема про гарбузи, і я до вас з гарбузом. Вибрала гарбузи, перевезла їх у двір, склала, де вони тут у мене. Ось позаду у мене така гірка гарбузів. Будуть вони ще дозрівати, і я також буду дозрівати, щоб їх почистити. За, заздалегідь, так розумію, поки всі ці городні роботи в мене там е, закінчаться, то гарбузи дозріють. Після першого заморозку чи другого, там, коли це буде, вже коли буду в літній кухні топити, тоді вже, мабуть, буду їх вибирати. Як декілька разів понакриваю тут. <laughs> От. А, е, дивіться, хочу вам розказати, куди я застосовую насіння гарбузове. Ну, ви ж знаєте, яка насіннева, з насіння гарбуза е, коштовна олія. А саме насіння, воно дуже-дуже цінне для е, нашого організму, а особливо для мікробіому. Там же клітковина, а особливо ще е, цінна цинк. У, у цьому насінні є цинк, і е, треба його споживати. Я додаю це насіння гарбузове е, в салати, і додаю в різні каші, додаю в різні запіканки, посипаю зверху в основному, і з кашами, і з сочевицею варю, і воно дуже, дуже смачно і корисно. Загалом потрібно берегти зуби, бо його треба ще добре пожувати, щоб отримати і цинк, і доступну клітковину для організму, і ще багато різних вітамінів, мікроелементів і жирів цінних. І ще хочу розказати, я вже культивую голонасінні гарбузи, а мова йде про голонасінні гарбузи. Це я виправляю ситуацію. Як я їх вирощую вже більше шести років. І маю хороший досвід про вирощування гарбузів, з чим я зараз з вами і поділюся.
Перше, що потрібно врахувати перед тим, як посадити гарбузи голонасіння, це вибрати місце, де не буде більше рости гарбузів. Якщо сусідська ділянка і поряд ростуть гарбузи, як оце у мене, а я не могла запитати, а коли вже посходили вони, я побачила, що гарбузи тут також посіяні. То гарбузи голонасінні, вони перезапиляються. Якщо поряд ростимуть гарбузи із шкарлупками, то гарбузи на моїй ділянці перезапилялися від кабачків, від гарбузів. Це було не один раз, і я це вже точно знаю. Тобто е, мене врятувало цього року, е, що гарбузи у сусідів вчасно е, посходили і почали зростати, цвісти і зав'язали плоди. А мої гарбузи не посходили зразу, тому що я купила насіння, а насіння було е, браковане. Е, один гарбуз тільки зійшов з того насіння. Е, я пересівала, купляла нове насіння і е, пересівала гарбузи. Друге, що потрібно знати, це потрібно удобрити. Це баштанна культура, так як і огірки, і кавуни, і дині. Треба рядочок я просипала компостером, цього року купувала, і е, е, просипала, і тоді ще головне завдання, ще головне завдання про, проливати, е, уже якщо появились сходи, проливати і просапувати, розпушувати, розпушувати ґрунт. Друзі, дивіться, яка цинія у мене тут е, квітне. Сухо вона тут е, мучиться, якщо чесно сказати. Треба теж поливати було її. Ну, гарбузи трошки її заплели, то, то дещо тут врятувалося, а дещо он посохли кущики.
А до речі, ось дивіться, гарненька така цинія. Ну і що ще, друзі? Е, поливаю, поки е, уже зміцніє добре. В цьому році е, допомогли дощі, і е, якраз під час дощів, оцей був період дощів, то е, оця гудина гарбузова добре почала розплітатися, заплила цю всю територію і врятувала мене, е, що вже не так уже ж рясно бур'яни заростали. І е, вже почали зав'язуватись плоди, коли вже ж на сусідній ділянці вони вже е, перестали в основному так сильно вже зав'язуватися. І е, я трошки відсовувала оці е, батоги, <laughs> які плелися сюди в цю сторону, щоб вони ж не, пере, не перезапилялися. Е, і е, таким чином, коли вже вони розплелися, тоді вже вони закрили поверхню е, ґрунту своїми листками, і тоді вже не страшно, е, що вони там будуть пересихати. Вони вже тоді тримають цю вологу і вже дуже добре ростуть. Я вибрала тридцять два величеньких таких гарбузи. Е, якщо вам цікаво, я подивлюся, чи є в мене е, ці е, пакетики із е, е, гарбузів, які я другий раз сіяла. Е, і тепер вже я зібрала і буду вже е, з часом виберу їх і буде насіння. Насіння сушу зараз е, е, в сушарці, е, і це дуже зручно. Е, а раніше сушила, така в нас є груба в літній кухні, е, протоплювала її трохи, ставила дві цеглини, тоді така балія е, широка, така довгенька, е, застеляла туди ватман, купувала ватман в магазині канцелярському, такий товстий ватман, і коли висипала туди вибране насіння, воно, цей ватман забирав вологу, і це насіння е, доволі швидко, е, такий товстенький шар, е, вис, ну, висушувався. А тоді брала, він же склею, насіння склеюється, і я тоді його брала отак, розбивала, розбивала, роз, розмикала оце, щоб воно все склеєне, і е, В цей другий раз, третій раз протоплювала, а тоді вже все забирала ще в будинку, у мене, ми топимо грубу, і ще в будинку досушувала його на звичайних деко. І все, і насіння сушене, добре сушене, от найкраще сушене насіння — це в сушарці. Це однозначно, я зараз можу сказати. Тож беріть мій досвід собі до уваги, і хай родять вам е, всі е, рослини, які ви собі садите і вирощуєте, е, хай будуть гарні врожаї. Е, і ще покажу вам насіннячко, яке я купувала другий раз, бо гарбузи гарні. Зайка бігає на випередки. Хотіла її показати, показала себе. Ось така гора гарбузів. І е, оце ось отака, отакий пакуночок, тут ще залишилось насіння, е, я купувала. І менший, менші були насіння, е, здається, Галілео чи Галілея. Вони трошки відрізняються. А ще одною з причин е, забрати гарбузи була ось оце отака погрижена гарбуза. <laughs> Я побачила, що погризли гарбуза, думала, що вони всі погрижені, але всі решта цілі. Погрижений тільки цей. Друзі, а буває у вас таке, коли я сіяла насіння, е, в пакет із е, пакунками з насінням поклала ножниці. І я вже їх обшукала скрізь. І я, коли ось пішла шукати гарбузи вам показати, <laughs> я знайшла ці ножниці, але я вже купила нові. Тепер у мене троє ножниць, бо я пару купила, щоб вже вистачало по всіх е, оцих господарських спорудах, щоб скрізь було по ножницям. Діліться, чи бувають у вас такі пригоди. І буду завершувати своє відео. Дякую всім, хто додивився його до кінця. Будьте собі здорові, дбайте про своє здоров'я. Пам'ятайте, дбаючи про свій організм сьогодні, ви створюєте своє якісне завтра. І слава Україні! Перемогу Україні! Да буде так! Дякую всім за увагу. Ставте подобайки, пишіть коментарі.
Підписуйтесь на мій канал. До наступних зустрічей в моїх відео. Чекаю на вас!